Вітаю всіх жінок і чоловіків, підписників та пересічних глядачів. Нехай добро перемагає зло. Хай здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на середу, 29 січня 2024 року. По-перше, в південь, тобто десь 12-13 година, розпочнеться молодик, молодий місяць, а по-друге, у Китаї будуть святкувати прихід нового астрологічного року, року зеленої змії. І от сьогодні якраз на бойовому чатуванні будуть трикутні Snake Tarot, зміїні аркани Таро, а епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Ученые на земле все равно, что звезды на небе. Кто забудет о них в пути, заплутается. Кому они не видны, потеряется. Тож звертайте увагу на вчених людей, бо вони більше знають, більше читають і можуть дати вам влучну пораду не гірше, ніж штучний інтелект. Ну, а що ж стосується 29 числа, це вже буде молодик, тобто можна розпочинати якісь нові справи, одначе вже це треба робити після півдня. Ну, а якщо ж ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сьогодні не дуже гарний для вас день, будьте обережні, цілком імовірні перепади тиску та настрою та усілякі якісь непередбачувані події. А якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео і особливо підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Друга карта – загальна карта дня. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з водоліїв, чого очікувати представникам цього знаку. Можливо, хтось з вас святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати від цієї середи? Карта сили в прямій позиції. Що ж, сьогодні гарний день для великих звершень, особливо для чоловіків, бо сила – це чоловіча сила. І бачите, тут намальований ніхто інший, як Геракл, який душить змію, так і ви можете придушити будь-яких ворогів. Сьогодні ви можете досягти певних перемог, але для цього вам треба якісь зусилля. Тому сьогодні гарний день, перш за все, для військових і спортсменів, а також для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Також представники знаку Водолій, для вас цієї середи гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Для риб перегорнута смерть, нічого не змінюйте у цей день, намагайтеся залишатися стабільними, не наробіть шкоди своїми діями, намагайтеся дивитися більше у майбутнє і менше сумувати за минулим. Все, що минуле, залишилося лише у вашій пам'яті. І для того, щоб позбутися цього вантажу, треба просто відчистити пам'ять, як ми це колись робили на комп'ютерах, коли робили дефрагментацію диску. От якраз така дефрагментація вам і необхідна. Далі представники знаку Овен. Перегорнуте відродження, інша назва цієї карти – Страшний суд або пробудження мертвих. Поганий день, пов'язаний з тим, що можливі якісь непорозуміння, особливо родичі вам можуть приносити сьогодні дуже велике занепокоєння. Не намагайтеся повторюватись і пам'ятайте, що страшний суд проти вас. Ви не можете вирулити ситуацію. Єдине, що ви можете зробити, це бути обережнішими і особливо, якщо вас провокують сьогодні піти кудись на пиячку-гулячку, втричі подумайте, чи потрібно це вам. І також будьте обережні з представниками знаку Риби, вони для вас сьогодні не досить гарні звістки приносять. Далі представники знаку Тілець. Перегорнута колісниця каже про те, що краще посидіти вдома. Сьогодні день поганого досвіду і якихось пригод саме у дорозі. Зверніть на це увагу, особливо якщо ви автовласник, намагайтеся сьогодні не сідати за кермо власного авто, бо є велика ймовірність ДТП та травм. Ну і будьте обережніше, сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець для вас не досить гарні. Далі. Близнюки. Відлюдник, він же самітник, він же заповідана лампада в прямій позиції. Не виходьте за межі, в яких ви існуєте. Сьогодні гарний день для закінчення справ, але не для розпочинання.
розпочинання. Окрім цього, відлюдник – це таємничість. Якщо ви будете таємничими, якщо ви не будете заздалегідь розповідати про те, що ви хочете зробити, тоді у вас все вийде. Дуже часто ця карта натякає про те, що ви дізнаєтеся про чиюсь смерть. Дай Боже, щоб це були не ваші родичі. Ну а вам рекомендація <clears throat> бути дуже пильними і уважними в цей день. Далі представники знаку Рак. Перегорнутий маг каже про те, що нічого не розпочинайте. По-перше, це карта чоловіча, тому якщо ви чоловік, ви сьогодні погано використовуєте свою чоловічу енергію, свою сонячну енергію, ви нічого не зможете вигадати, думки у вас застиглі, і для того, щоб розпочати щось нове, вам треба лише трошки почекати. Намагайтеся у цей день не бути надмірними егоїстами, допомагати іншим людям. Далі представники знаку Лев. Перегорнута жриця, поганий день перш за все для жінок, бо ця карта пов'язана з місячною інською енергією. Тож, якщо ви жінка, будьте обережні, сьогодні можуть розпочатися місячні, може розболітися голова, а також зустрічі з жінками, вони можуть приносити якісь погані новини. В цілому, менше спілкуйтеся у цей день і все буде гаразд. І особливо не розповідайте своїх таємниць, бо потім це буде зброя проти вас. Далі представники знаку Діва. Помірність в прямій позиції. Ви знаходитесь під янгольським захистом. Нічого не бійтеся. Сьогодні ініціатива у ваших руках. Ви можете зробити кілька справ одночасно і будете сьогодні багато спілкуватися, бо ця карта пов'язана якраз з передачею позитивної інформації. Також для вас дуже позитивні у цей день зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Терези. Жрець в прямій позиції. Сьогодні непоганий день для того, щоб підписувати якісь договори, бо цей жрець – це Тот Гермес Трисмегіст, Меркурій, а Меркурій – це планета торгівлі. Сьогодні все треба робити швидко і йти за своєю ціллю. Якщо у вас не було такої цілі, вона може у цю середу з'явитися. Ну і окрім цього, сьогодні непоганий день для того, щоб кудись їхати, якщо вас кличуть. Далі. Якщо ви народилися під знаком Скорпіон, перегорнута імператриця – це матеріальні втрати. І якась жінка, можливо, ваша дружина, можливо, колишня дружина, можливо, ваша мати, вона буде потребувати сьогодні вашої більшої уваги. Окрім цього, сьогодні день, коли ви втрачаєте енергію, гроші і здоров'я. Тож бережіть себе. Далі представники знаку Стрілець.
Перегорнуті закохані – ознака того, що у вас особливого вибору немає. Вам сьогодні треба все робити так, як ви це заздалегідь запланували. Якщо у вас на цей день намічені зустрічі з коханими людьми, краще їх перенести на якийсь інший день, не спокушайтеся, будьте впевнені в собі і головне, будьте чесними по відношенню до людей та по відношенню до самих себе. І пам'ятайте, що зустрічі чи бесіди у цей день з представниками знаку Діва не досить благодійні. І нарешті козероги. Будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції натякає на якусь катастрофу. Сьогодні поганий день для того, щоб щось створювати. Ви можете лише руйнувати, але на зруйнованому ви потім можете щось відбудувати нове. Сьогодні не той день, коли ви можете все владнати, все привести у нормальний стан. Навпаки, ви можете наразитися на якусь катастрофу. Пожежонебезпечна ситуація, слідкуйте за своїми електроприладами і пам'ятайте, що сьогодні можна дуже больно впасти і щось втратити. Єдине, що у цей день для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. І нарешті загальна карта дня на 29 січня. Сонце в прямій позиції. Дуже гарна позитивна карта натякає на те, що це непоганий день для того, щоб з'ясувати щось цікаве для себе. Вона дуже схожа по енергетиці на руну Кенас, яка висвітлює всі темні закутки вашої особистості. Також вона пов'язана з дітьми. Краще за все провести цей день саме з дітьми. І будь-які комерційні операції у цей день дуже гарно будуть виходити. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки, це надає вам переваги. Ну а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то є два часових проміжки, на які я хотів би звернути увагу. Це з 10 години ранку і по 14 годину дня, небезпечні години. Ну і вже вночі перед світанком, тобто вже перед світанком 30 січня, четверга, можуть бути якісь негаразди, якісь прильоти. Одначе те, що випала першою карта сила, каже про те, що сила на вашому боці і сила на боці наших військових. Ніяких великих негараздів не буде. Все ж таки є просвітлення і є захист з боку янголів. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, карта Всесвіту, на жаль, перегорнута, каже про те, що сьогодні день малих результатів, сьогодні хтось вас буде Знаходитеся на межі прірви і може впасти в цю прірву, будьте обережні. Пам'ятайте, що сьогодні ви можете закінчувати лише погані справи, а гарні справи краще розпочати вже наступного дня. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше сьогодні ваш день. Карта Сфінкс, колесо фортуни в прямій позиції натякає на те, що сьогодні гарний день для виграшів. Сьогодні ви можете грати, вигравати, люди і обставини вам в цьому будуть лише допомагати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні краще не ходити туди, де багато людей. Люди можуть вас дуже сильно навантажувати. Намагайтесь у цей день відпочивати від них, відпочивати від надмірних спілкувань, відпочивати від натовпів людей. Краще посидіти на самоті, прибратися вдома і налаштуватися на прихід нового року зеленої змії. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції, будьте обережні, вас можуть надурити, не вірте людям, більше довіряйте власній інтуїції. Сьогодні не той день, коли ви можете виходити з тупікових ситуацій. Навпаки, ви можете самі себе загнати в більш складний стан, якщо не будете дослухатися до моїх порад. Вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, блазень, він же крокодил в прямій позиції, нульовий аркан, будьте обережні. Блазень не полюбляє серйозних справ. Це гарний день для пустувань, гарний день для жартів, гарний день для того, щоб зустрітися з друзями, трошки випити, може покурити, але поганий день для важливих справ. Якщо будете робити важливі справи, велика імовірність якихось помилок, за які потім будете нести відповідальність. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, диявол в прямій позиції, не ризикуйте. Якщо ви людина не демонічна, якщо ви боїтеся темних сил, пам'ятайте, сьогодні вони обов'язково вас захотять якимось чином вибити з колії, якимось чином посіяти смуток в вашому серці і вивести вас на агресію. Не виводьте себе на агресію і будьте обережні, якщо ви боїтеся людей у формі, ви сьогодні їх можете зустріти. Далі, якщо ви народилися 7, 16, 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця перегорнута зірка, погані переживання, неможливість контролювати свої емоції, особливо поганий день для жінок. Ви втрачаєте свою жіночу привабливість. Що стосується грошових моментів, якщо ви очікуєте якісь гроші, на жаль, сьогодні вони до вас не прийдуть, буде якесь розчарування. І зустрічі з жінками, якщо ви чоловік, можуть також приносити дуже серйозні психічні розлади. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута рівновага, майже таке значення, як і у перегорнутій зірки, тобто погані емоції, і також це додає вам ще те, що ви, якщо будете йти у якісь установи, щось вирішувати, можете програти, бо закон не на вашому боці. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Повішений, він же жертва в прямій позиції. Що ж, це натяк на те, що треба слідкувати за власним здоров'ям, це по-перше, за майном слідкувати, бо вас можуть надурити, розвести якісь шахраї, зверніть на це увагу. Менше думайте за себе, більше думайте за інших людей і моліться. Моліться за людей, за живих людей, бо вони потребують не тільки вашої опіки, не тільки ваших фінансових якихось вливань, але і духовних вливань, а молитва, вона захищає і дає можливість людини розвинутися далі. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні зміїні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.